Пригожин заявляє, що побував у шахтах Соледара. У Збройних силах України спростували. Власник ПВК "Вагнера" Євген Пригожин заявив, що побував у соляних шахтах Соледара, який нібито захопили окупанти. Проте у Збройних силах України спростували цю інформацію. Вчора пізно ввечері у Telegram-каналі, який пов'язують з Пригожиним, опублікували фото з нібито соляних шахт Соледара, де точаться запеклі бої. Власник ПВК заявив, що його вагнерівці нібито захопили місто, а в центрі йдуть бої. При цьому у СтратКомі Збройні сили України зазначають, що опубліковане Пригожиним фото зроблене не в соледарських шахтах, а в печері у районі Володимирівки, Донецька область. Схоже на те, що місце знаходження Пригожина не відповідає дійсності і він не в соледарських шахтах. Елемент ІПСО від пригожинських піарників, який спрямований на внутрішню аудиторію, щоб хоч якось виправдати шалені втрати серед зеків, йдеться у повідомленні. СтратКом опублікував фото для порівняння: на першому кадрі соляні шахти Соледара, на другому – печери біля Володимирівки.